Сьогодні поговоримо про створення б'юті-карти для сухої шкіри. Кожна учасниця нашого б'юті-інтенсиву отримала ось такий листочок з б'юті-картою, де назаді розписано понеділок, вівторок, середа, четвер, поденно, а що вам потрібно робити поетапно, що дуже важливо. Наголошу вам уже на прикладі в живому форматі послідовність засобів. Вечором ми починаємо наш догляд зі зняття макіяжу очей. Це є двохфазний засіб, який перемішується між собою, наноситься на ватний диск, прикладається до очей, рахується до десяти і макіяж легко знімається рухом від скроні до носика. Це дуже важливо, адже саме в такому порядку не розтягується шкіра і не створюються зморшки. Засіб для зняття макіяжу створює на, навколо очах таку невидиму плівочку, яка не є жирною, не обтяжує шкіру і легко знімає цей макіяж і готує обличчя до наступного етапу. Наступним етапом у нас є очищення. Очищення системи TimeWise три D Minimizer уже на етапі очищення працює над вашим омолодженням за рахунок свого запатентованого комплексу Age Minimize три D. Очищення дуже зручно і правильно тримати на обличчі хоча б одну хвилину часу, щоб воно встигло попрацювати з вашим тональним кремом, пудрою, макіяжем, брудом, все, що ви назбирали на своєму обличчі на протязі дня. Обличчя наноситься масажними лініями, це від чола до низу, від носика до верху і все до верху. Гарно це все змивається і знімається великою кількістю водички. Е, наступним етапом це також є очищення, це є тонізування. Е, тонік – це є такий дуже важливий елемент в догляді, який дозволяє збалансувати пе аш-баланс, забрати все, що ви ще не забрали очищенням, забрати те саме очищення, яке ще ви дуже добре не змили, а найголовніше – зволожити аквапарини, так звані такі пори, які є в вашій, вашій, вашій шкірі. Якщо вони зволожені, всі наступні засоби проходять набагато краще. Без тонізування догляд за обличчям не буде такий ефективний. І що стосується вечора або вранці, у нас є два креми. Це є рожевий крем, крем денний, є він із ес пе еф фактором і без ес пе еф фактору, і є в сірому упакуванні крем нічний для сухої шкіри. Чомусь рожевий і сірий, я завжди говорю, що рожевий – це як світанок, а сірий – це як нічка темні гори вкрила. Тому вже на основі упакування ви ніколи не переплутайте. Обов'язково використовуємо крем для шкіри навколо очей. Він тоненький, має собі такий невеличкий наконечник, наносимо його на безіменний пальчик і вбиваємо по кісточці, по контуру обли-, очей, не заходячи до слізничка, що дуже важливо, щоб не створити подразнення.
Вранці завершення макіяжу повинно бути захистом для вашого обличчя. В даному випадку я вам рекомендую сі сі крем, який має легку флюїдну структуру, легко захищає ваше, вашу шкіру, тонує її, підлаштовується під ваш підтон і також ще має ес пе еф фактор. Це базовий щоденний догляд за обличчям. Якщо ваша шкіра потребує додаткових засобів, а вона потребує, я дуже рекомендую вам звернути увагу на ці дві маски. Маска детокс, яку можна робити і для сухої шкіри двічі на день, і маска з гіалуронкою, гель-маска, яка, яку можна робити на ніч і з нею лягати спати. Ці дві маски просто прекрасні для того, щоб відлущувати верхній шар шкіри, забирати плямки, забирати, вирівнювати колір, наповнювати її глибоко-глибоко своєю, е, цілющими своїми складниками. Е, здавалося би, багато, але це зовсім не багато для вашої шкіри, настільки воно є ефективно. Як використовувати маски? По наступному принципу. Сьогодні ви робите маску відлущуючу, наприклад, детокс, а після неї на другий день ви робите маску зволожуючу. Два рази детокс робити не рекомендовано, адже ви можете забагато зняти верхнього шару, що буде дуже так чутливо для вашої шкіри. Ну і не забувайте про те, що краса є зсередини, тому однозначно і обов'язково в вашому арсеналі краси має бути колаген, який буде наповнювати вашу шкіру зсередини правильними білками, вітаміном С, біотином, який буде додавати не лише сяяння вашому волоссю, нігтям, повноцінності, пружності вашій шкірі, але і вам енергії. Тому що тільки енергійна жінка може робити все з задоволенням вранці і вечором. Давайте зупинимо свою нашу красу, давайте зробимо молодість нашою професією і будемо завжди грати в жмурки з часом, абсолютно задоволеною собою, тільки при одній умові, що у вас правильний догляд за обличчям, всі використані правильні етапи, і ви щоразу почуваєте себе королевою.